Угу.
Він її, типу. В общем, нічого не було.
Це протокол відносно сина склав? Чи відносно?
Відносно неї, відносно, ну,
Ні, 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 ні.
Так.
син давав свої пояснення, вона свої пояснення.
Так.
Не було нікого. Ми 20, 29 числа ми сказали, що таке розібралися в цій справі. 29 числа приїхав, хочу його звати Олександр Лукіцький.
Олександр Рукицький.
Приїхав. Я була на базарі, і вона в цей час була на базарі, тому що це був четвер. Він почекав, доки приїде електричка у 12 годин. Приїхав на наш перехресток, зайшов до неї, не було його 2 години. Потім виходить, кричить: "Хазяїн". Я вийшла, тому що син був грязний, він ремонтував машину. Говорю, в чому справа? Проти вашого сина, та як і проти сусідки, відкривається адміністративна справа за статтею 173.
Справа за статтею 173.
Угу.
Тому що є в общем, свідчення сусідки, що спровокували це, і свідчення, ну, сусіда.
Сусіда.
Я говорю, як це сусід не бачив цього? Це було на вулиці. Що типа він її обіляв. Я кажу, обілята була дорога, а вона жала траву. Якби він її обіляв, вона була б мокра до приїзду поліції.
От скажіть, людина, що качка, не передівалась і каже, що я її обіляв і
Так чи ні?
Не перебивайте маму, будь ласка.
суха. Ага.
І той сусід, той поліцейський говорить, проти вашого сина немає різниці, приїдете у п'ятницю. Ну, ми їхали звичайною машиною, як назло поламалася, не повірите, бо ми геть і зняли відео, що поламалася машина.
Угу.
Ми не були в п'ятницю.
Я приношу вибачення. Хвилинку, будь ласка. Алло. Не знаю, десь відійшов.
Ми винесли йому, показали відро, що вона не то, що то відро побила, якби для того відро, розумієте, від води, вона б зробила решето із мого сина.
Або в мене голова була би пробита, або груди пробиті.
Він показали йому відро, і заберіть це відро, я не буду дивитися. То чому ти приїхав, чоловіче? Щоб відкрити, що, адміністративне покарання?
І за що?
Своєю сусідкою вже, вірите, від 19-го року.
Де? Від 13-го, від 2 березня 2013 року, коли її син, Влад Сорт, може чули такого, спалив мені машину.
Це, да, 13-го року. Ці...
2 березня 2013 року.
Тобто ви хочете розібратися з приводу дій поліцейського офіцера громади.
Да, розібратися.
Да.
Да.
Дивіться, що я вам можу роз'яснити. Поліцейські офіцери громади, вони безпосередньо підконтрольні тульчинському начальнику. Тобто вони у нас тут прикомандировані до громад. Тобто, якщо ви хочете оскаржити якісь будь-які дії поліцейського офіцера, звичайно, тут керівник, звичайно, є тут, але у нас є так званий сектор превенції, є дільничні офіцери поліції, які дійсно у нас перебувають
То чин треба, да? Добре. Просто я винесла.
Не оскаржити, а притягнути до відповідальності.
в штаті. Поліцейський офіцер громади, будь ласка, не перебивайте, ви мене постійно перебиваєте, я спілкуюся, роз'яснюю матері вашій, з якою
Ага. Добре, добре.
Ну, давай, давай.
безпосередньо спілкуюся, все як воно є. Поліцейські офіцери громади, вони поліцейські офіцери громади Тульчинського РВП, розумієте?
Угу.
Тобто вони відносяться безпосередньо керівник їх перебуває в Тульчині. Вони у нас тут, звісно, перебувають, але в них кожного є своя поліцейська станція, але безпосередньо їх керівник перебуває в Тульчині.
Угу.
Тобто, якщо ви хочете оскаржити будь-які дії або написати, звичайно, звичайно, воно реєструється.
То це можна письмово і відправити туди, так? А адресу ви можете?
Ну, в інтернеті я на пам'ять не знаю, тобто.
Ага. То типа, ти записав собі, так?
Я записав.
Тульчинський районний відділ поліції, будь ласка, звертайтеся, там є безпосередньо, звичайно.
Ага. То туди звертатися письмово можна, так?
Звичайно.
Ага.
Є пошти, є електронні пошти, де зобов'язані також реєструвати. Тобто ви можете будь-які дії оскаржити. Якщо складено було протокол, ви, звичайно, можете звернутися в суд. Якщо на будь-які дії працівників поліції, ви вправі звернутися на перевірку їхніх дій до безпосереднього керівника.
У нас є запис, коли він спілкувався з тим, як говориться, як свідком.
Свідком.
От ви почули свідка.
Я зрозумів. Я надав вам те, що
Да, таке ще питання, я вас переб'ю. Дивіться, свідок говорить, що підробили, в общем, показання його Щербатий Віталій, підробив його показання, каже.
Дивіться, з розглядом матеріалів здійснює конкретна особа.
Ага.
Я не здійснюю розгляд, я не можу судити, чи я не можу
Ну, я розумію.
Тобто треба звертатися в Тульчин, так?
якесь рішення прийняти. Безпосередньо є особа, яка здійснює розгляд матеріалів, і з якою можна дійсно задати ці питання, як вона здійснює розгляд, і безпосередній керівник, який приймає матеріали і погоджує там відповідне написання, чи дійсно складався протокол, чи там списується за відсутністю події, чи складу правопорушення.
Ага. Ага.
Тобто це все є безпосередньо лінія контролю над цим, і безпосередньо може людина, ну, звернутися з приводу перевірки дій будь-якого працівника поліції.
Ага.
А, дякую, дякую.
Це в Тульчин, да?
Звичайно, я не можу надавати якісь на даний час вам роз'яснення, тому що я не володію інформацією взагалі.
Ага. Ага.
Я вам роз'яснюю те, хто підконтрольний і кому.
Ага. Чим ви володієте?
Да. Тобто у нас, відповідно, є керівництво, яке відповідає за дії працівників.
Ага.
Тобто керівництво поліцейських офіцерів громади перебуває в Тульчинському РВП.
Дякую.
Ага.
Вони підзвітні безпосередньо.
Зрозуміло, дякую вам.
До
До
Всього вам доброго.
побачення. Вам теж.
побачення.